Приймальна катушка заземлена. Вихід, гарячий кінець заходить на вилку Авраменка. Даємо мінус на акумулятор. Всім вітання! Сьогодні вже виклав відео і зайнявся приймальною катушкою такою потужною. Якщо її порівняти із задаючим качером, це в нас вона набагато провід тут товстіший один п'ятнадцять. Тобто, якщо брати, вона десь в три-чотири рази по площі перерізу більше. І в чому важливість і особливість всіх цих робіт? Те, що ми маємо їх погодити в роботі, зробити однакову частоту. Трошки попрацював, зараз поділюся своїм баченням, можливо, хтось таке робив. Значить, що я, як я рухався? Значить, маю один качер, знаю його частоту і намотав другий, і використав так само, як качер. Тобто поставив індуктор. В даний момент от в мене цей провідничок, от жовтенький, заходить живлення, і частота один двадцять шість. Оцей провідничок, я, ну от у нас тут зараз працює лампа. Так, як от вона засвічується, не знаю, видно, не видно. Факт то, що. І так само тут вона, тобто вже ця працює як приймальна качер. Але це буде задаючий качер, це приймальна катушка буде. Тобто ми виставили частоту один. Так. Так. Загорається, видно, працює. Частота ми зафіксували один двадцять шість. Тепер я виключаю цей качер, так, і включаю другий. Так, запрацював менший качер і частота один двадцять шість. Пробував міняти довжину провода, тут трошки відмотував, домотував. Факт того, що вдалося потрапити в резонансну частоту, тобто обидві катушки налаштовані на одну хвилю по частоті. Тут один двадцять шість на маленькому, і на цьому також один двадцять шість. Виключив той, І включаю другий качер. Так, один двадцять шість. От. Це, я думаю, що такий важливий крок для моїх робіт. Зараз зроблю зупинку і продемонструю, як ця катушка буде працювати в режимі приймання енергії. Так, працює качер маленький. Ця катушка вже у нас вільна. І в даний момент на холодний кінець я вже поставив заземлення. Тепер дивимося. От у нас вона, ця катушка вже працює із землі, фактично. Тягне енергію. Так, частота у нас один двадцять вісім виставилась. Якщо я зараз відкину заземлення, так, дивимося, споживання п'ять вісімдесят, п'ятсот вісімдесят вісім міліампер, і лампочка не засвічується. От ми бачимо, так? Тепер я включаю заземлення. Споживання п'ятсот тридцять сім. Так, запрацювала лампочка, от видно. І споживання пішло донизу. От триста вісімдесят, триста дев'яносто. Тобто це вже ми маємо роботу землі. І частота один двадцять дев'ять. Коли я засвічую лампочку, частота виростає один тридцять сім. І споживання триста п'ятдесят міліампер. Це вже той режим, з яким можна працювати. Це ті дві катушки, які вже між собою погоджені в роботи, працюють синхронно. Будемо рухатись далі. Всім успіху і до нових зустрічей!